Всім доброго дня! Я сьогодні знову з вами Валентина, тому всім бажаю самого найкращого, доброї погоди, сонячної, теплої, добра до хати, оце головне, здоров'я і миру на цій землі. Дорогі мої друзі, ранок такий не дуже сьогодні у мене добрий, але хочу сказати, пасмурний і немає зовсім сонечка. Якщо вчора було сонечко і воно мене радувало, хотілося дуже багато чого попрацювати на вулиці, на дворі, в садочку, то сьогодні у мене зовсім не дає мені такої можливості. Але я знайшла другу собі роботу і тому розказую, що я роблю. Учора помаленьку, пізно ввечері перерізала я айву, у мене дуже ще багато, мені дали люди, моїм дітям, ну і також при цій сім'ї я. А я, якщо я є, то я стараюся, якби, знаєте, щоб воно не пропало, тому що айва, вона так, до вкусу не дуже її так будеш просто їсти, її обов'язково треба готувати. У нас сім'я маленька, і тому, щоб не пропало, я його, звісно, переробляю на варення якесь, потім піде до торту, чи як там маємо робити Наполеон. Коржики ми вже попекли. От, і я думаю, можна буде то, що крем заварний зробимо, а то якийсь слой ще покладемо із айви. Так як я її завжди сахаром пересипаю, от, і вона у мене чуть-чуть, знаєте, навіть не кипятком заливаю, просто, я не знаю, грам 50 чи 100 додаю водички, чого, тому що воно зразу, знаєте, поки пусте той сок, а я вже хочу, щоб він з цукром вже воно якби набиралося, і кубики ці були порізані, кусочки ці були ціленькі. І тому я, знаєте, стараюся його якось, щоб воно ці кусочки були більш-менш ціленькі, то отак проварила, поставила, проварила, поставила там 15 хвилин 20. Це так було у мене і вдома, я собі завжди так робила. Але айва не в кожного у нас якось може росла, але у нас чогось ні. Більше мама черешні, яблука, пізні, ранні в особистості були в них дуже, дуже гарна груша, такої я не знаю. Ви знаєте, нас пригостили люди, вони американці, ми якось були, в них дитинка родилася. І ми поїхали, і вони дуже нам багато чого дали, і я тому у них така груша, як у моїх батьків, то я ж заплакала. Звісно, побачила, ви знаєте, це таке минуле, але воно десь торкається мого життя. І я другий раз дуже-дуже, ну якби, Так болезненно переношу це все. Тому сьогодні я доварюю своє варення із айви, можу вам навіть показати, бо маю його закручувати. Тому я зараз вам покажу і побачите, яке воно в мене. Отак, дивіться, воно вже в мене, бачите, яке гарненьке. Воно кусочками в мене вийшло. Так я завжди робила в себе вдома, тому мені приходиться, якщо вже десь цей. Але до готовності я завжди так, ага, роблю, потім, якщо в мене не розтікається оце на цьому, то я вважаю, що це вже готове. Отак, от, знаєте, в юшечку і о, от дивіться, щоб воно не розтікалося, тоді вважається, що воно готове, зараз вже маю його закривати. Така от ситуація. Багатенько, але буде йти десь до якогось пиріжка, до якогось вздобного. Я приготую і матиму таку <laughs> їду тут на новій землі. Дорогі мої друзі, показала вам, що я готую сьогодні варення. Мій день зайнятий <laughs> сьогодні із такою стравою. Да? Але його треба закрутити, вже зима його поїсть, бо в нас глибока осінь, і щоб не пропало, то я завжди стараюся його якби оставити на зиму, щоб можна було щось відкрити. Але в цьому році трохи мене з овощами не так хотілося, як би я хотіла. Не зробилося так, не виростила, ну, не, дощі просто заливають, а у нас немає такого накритого місця, де можна було б, щоб воно трошки зберігалося. Але огірки маємо, я вам показувала якусь помидорку, десь щось ми можемо і не купувати. Тому отака от справа. Дорогі мої друзі, хто сьогодні зі мною буде присутній, дуже прошу, підписуйтеся, хтось новий зайде, хто з моїх, ставте мені лайки. <laughs> Так хочеться, я вже буду, пишіть коментарі. Це теж дуже добре. <laughs> Тому я буду бачити, що вам щось до вподоби, а може просто підтримка ваша дуже багато для мене значить. Тому така от ситуація. Холодно і дуже неприємна така у нас сьогодні погода. Тому в мене дуже на дворі багато було квітів, і я трошечки занесла. Дивіться, антіріум, <laughs> будь воно неладне, я відсадила, пересаджувала. Той дуже великий у мене там у моїй кімнаті. Але тут уже, бачите, там красненький, видно, що буде квітнути. Це вже друга квітка, але він слабенький, воно стояло на вулиці. І дуже прихололо. Да? Тоді дивіться, <clears throat> у мене ось такий, дивіться, оця квітка, гляньте, яка. <laughs> Ті, що були в хаті, вони не такі, а цей здоровенний просто на вулиці, гляньте, який він шикарніший.
Ну, говорять, що він не дуже добре, коли стоїть у кімнаті, там, де оддихають і сплять люди. <laughs> Тому вам хочу сказати, що я радуюся квіткам, <laughs> що десь сама виростила, що десь сама показала, десь людям, знаєте. Але мені до вподоби, зараз буду каву пити. <laughs> І дивіться, ну просто красота. Ну, я довольна, да? І вам показую, що змогла виростити. І такі вони, знаєте, зразу слабенькі були, але винесла, думаю, хай ціле літо вони пробудуть на вулиці. І вже так, знаєте, допізна вже осінь, і сильно холодно, і думаю, ні-ні, треба занести, і все. Але фіалок у мене дуже багато, я ще їх сьогодні оставляю там, побачу, хай воно вітром пройде, бо воно якби там накрито у нас, якби бесідка сильно велика така, і вона до файно так зроблена. От, то вони ще там стоять, думаю, нехай може провітрюються, може я попересаджую більш горшки кращі, і вже потім занесу до хати, викинуть квіточки, і <laughs> я матиму потім якби комусь віддати, чи просто в подарок, знаєте, подарувати, віддати, і хай радує ще й людей <laughs> квіточка. Тому я дуже щаслива, що ви в мене є, що ви десь дивитеся мої коментарі, мої відео, мої блоги, моє життя іде, <laughs> рулює по новим землям, по новим дорогам. І я ділюся цим, бо, знаєте, мій круг такий трошки вузький, але <laughs> я в ньому кувирхаюся. <laughs> Живу і радуюся вашими коментарями. Значить, ви теж живете зі мною, підтримуєте мене всі, всім, кому дуже тяжко, я всіх душевно підтримую, всіх легенько дуже обіймаю. І якщо щось готую, то обов'язково вас би пригостила. Тому завжди вам показую, що я можу показати. Якщо я десь не лише показую і пишу інгредієнти, які я там готую, то в мене може бути або мало часу, вибачайте мені, або може бути так, що я не завжди маю таку можливість бути на кухні і займати якийсь час. Бо тут є молоді мої, які вони люблять готувати самі для себе і пригощають маму. <laughs> Тому так. От, дуже погані новини вчора я узнала від своєї знайомої. Ми дуже довго дружили і навіть колись працювали. Дочці 36 років, Буйволова Валентина, це мама, в неї була дочка Оксанка. Таке горе сталося.
Дочки не стало. Будто би тромб відірвався і лежала в реанімації, дитину не спасли. Це страшно. Розумничка була, працьовита дівчинка була. І я вам хочу сказати, дорогі мої друзі, це, знаєте, саме страшне, щоб батьки хоронили своїх дітей. Це страшно. Це незамінимо нічим. Це по житті тяжка рана, яку нестимуть батьки. І, ну, життя і доля нас другий раз не, як сказати би вам, вона нас другий раз не радує, а десь і дуже, дуже принижує душевно, больно, так болісно, що це не можна передати. Дуже плакала, я вчора з нею розмовляла, єлі дозвонилася до неї додому, бо все-таки якась зв'язок якийсь був не дуже такий добрий, але потім якось ми зв'язалися і змогли поговорити. Дивіться, я так далеко, але люди, ті, що були зі мною, вони завжди розмовляють, знаходять якусь хвилиночку і поділяють мої радості, мої біди, мою підтримку до мене, ну, якби дають свою. <clears throat> І це для мене дуже багато значить. Але так, як є. Миру поки в Україні нема, і це також не радує нас. Хотілося б, щоб був мир і вже ніколи люди не гинули там, і всі були здорові, сильні. І наша Україна процвітала, родила хліб. Ми могли свята свої, якби вітати друг друга святами, знаєте, так я завжди кажу, і тому як складається. Але у нас не завжди так стає, і тому вибачайте, що десь я не завжди говорю так, як би я хотіла. Але ми нічого не зробимо. Життя йде. Колись були війни, наші батьки були, пережили це все. Хтось пережив, когось загубили. Ну, нічого не зробиш. Але наша земля українська, за неї зараз борються наші воїни, наші люди, які стоять на захисті, і тому мені завжди дуже тяжко про це говорити, тому що в мене дуже багато є рідних, які знаходяться на захисті нашої країни, нашої землі української. Тому я завжди з вами і підтримую всіх, і дякую всім, хто підтримує мене на цій далекій землі. Дорогі мої друзі, всім дуже вдячна, хто був сьогодні зі мною.
І до зустрічі! Закрию, потім вам покажу, <laughs> скільки я баночок закрила, бо буду зараз закривати у невеличкі баночки. Мені так добре, дитині купували вони там їду, така їда, якби пюре яблучне, чи там ще яке пюре готується у них тут у супермаркетах, і вони другий раз купують дитині, але ці баночки скляні, можна їх закрити у них. Я їх просто закручую, і все, і красота. Тому можу пригостити, кому треба. <laughs> Але з айви дуже пахнюче все воно. Дуже це чи желе ви зварили, чи то ви варення зварили. Це вже, знаєте, у нас, я вважаю, що в нас українці можуть все. І гірке, і солодке. <clears throat> Сімейні традиції в нас у кожної сім'ї є. <clears throat> Тому так. До зустрічі! З вами була Валентина, Україночка. Я з вами завжди всіх легенькочко обіймаю.